Він створює ще одну дуже важливу річ. Все це явище інтелектуалізації основних засад українського театру. Він робить таку грандіозну річ, як змінює концепцію людини в українському сценічному мистецтві. Це вже ясно в Едіпі, і це ми бачимо в Гайдамаках. Про що йдеться? Сама концепція людини і її позиціонування, себто людини, по відношенню до маси. В українському театрі такої не те, що традиції не було, все було навпаки. Дуже важливо, що Едіп у його виставі, він сам грав Едіпа. Він був і хормейстером, і балетмейстером цієї вистави. А хочу сказати, що він, я трошки відхилюся, щоб було ясно, він привів в театр як художника Петрицького. З ним працював Меллер. І всі його учні, Меллера, студенти тоді третього курсу, це пізніше нашого художнього інституту. Як музикант в нього працював Глієр з ним, Буцькой, це один з засновників, є тут музикознавці? Нема? Ну, один з засновників музики шумової конкретної цієї авангардної музики, він потім професор Ленінградської консерваторії, Буцькой, Анатоль Буцькой. Вериківський, Глієр, Наум Пруслін і, головне, Юлій Мейтус, який створив 40 партитур для його вистав. Курбаса пізніше. Це літератори. Шафером на його весіллі був Михайл Семенко. Згодом були дуже тісні зв'язки, коли за київського буття, подальшого буття Курбаса, його групи, його гурту. Це були зв'язки з двома такими, я б сказала, найбільш виразними, найцікавішими колами українських літераторів тієї доби. Це неокласики Зеров, Филипович, Бурхард і українські футуристи, передусім Михайло Семенко. Це потім вони розсварилися і жахливо розсварилися. Але от брат Филиповича, видатного українського поета, пише, що коли пізніше він подивився, себто Филипович, брат, поет, подивився виставу «Газ», це буде в мистецькому об'єднанні «Березіль» 23-го року, він був такий вражений цією виставою. Це перша, до речі, українська конструктивістична вистава, 23-й рік, що він її подивився ще декілька разів, писав про це статтю. Він розбурханий був цим тим. А в Харкові, звичайно, це Вопліте, геніальний Куліш, Йогансен, який з ними працював, Остап Вишня, Да багато їх. Серед таких знаменитих ще письменників це Дніпровський, Сергій Шкурупій, це Слюсаренко. Всі працювали в тандемі з Курбасом. Пізніше в Москві були знайдені листи такого Нісона Шифріна. Меллер і Шифрін училися у Олександра Екстер і одружилися на двох сестрах Генке. І Шифрін був одним художником, який працював з Березолем без, себто з Курбасом, поза всією цією школою. Так от, в листах він пише, що Татлін бігає до Курбаса, хоче з ним працювати. Уявляєте? Там багато такого, про що ми дуже мало знаємо. Це все сильно притягало до Курбаса, який концентрував цю нову енергію. Щодо концепції людини, маю ще трохи часу. Едіп у виставі «Цар Едіп» її готували 2,5 роки. Такого не було в історії українського театру ще ніколи до того. Позиціонування героя і хору, воно безперечно відповідає тому, що написано в Софокла. Але там є дуже цікаві такі речі. І це розвинено було в «Гайдамаках». Маса, хор є не просто фіванським народом. Вони є голосом совісті Едіпа, який з ними безкінечно розмовляє. І це рефлексії безкінечні, взаємні. І ми розуміємо у виставі, що він є жертва Едіп і заручник влади натовпу. Так ніколи, ще раз кажу, не було в українському театрі. Курбас страшенно в цьому сенсі послідовний. Для нього саме він перший, у якого визріває в театрі дуже важлива тема митець і влада, митець і натовп. І він будує театр, який я умовно для себе назвала антропоцентричним театром, через що Курбас і був знищений фактично. Бо яка б радянська влада, що вона така дурна, щоб не знищити того, хто є носієм ідеї антропоцентризму. Там, де маса, головне, уря-уря, всі разом, людина поза масою не людина. Це був принципово інший театр. Річ не в тім, що Курбас був проти програмних лозунгів ідеологем партійно-більшовицьких, нічого подібного. Він мав адаптуватися до всього того. Але я хотіла б, повертаючись до концепції людини, яка сформувалася за часів Едіпа, в першій його постановці Шекспіра це був Макбет, причому він поставив Макбета, першу шекспірівську виставу, практично майже на селі 20-го року, в мандрах, так званого Кийдрамте, коли вони бігли з Києва, хто не читав грандіозну книжку Домонтовича Петрова «Болотяна лукроза», Це ж Домонтовича, да? Правильно, ні? Щось мене зараз перемкнуло. То розуміють, звідки люди тікали, чого вони тікали, який був Київ 18-го року, 19-го. Так от, людина-заручник. Пізніше, коли він буде ставити кілька, і він, і його учні, кілька творів німецьких експресіоністів, таких як Кайзер, Толяр. Це дуже цікава така була практика, і перша в Україні. Він, я згадую, мені страшенно подобається те, що Толяр писав до свого приятеля в листі таку тесе, таку ідею висловив. Я вважаю, вона і по сьогодні лишається актуальною, мабуть, що на жаль. Не цитую, а така ідея, що існує людина етична, приватна людина, і людина історична. І що коли етичну людину змушують стати людиною історичною, заручником історичної ситуації, то це головний ґрунт для трагедії, до нищення людини. Вона ламає цю ситуацію людини, нищить її. В «Гайдамаках» Курбас поставив 19-20 року в сезон, Глієр писав йому музику, але не дописав, поїхав до Санкт-Петербургу, до Ленінграду тодішнього вже, чи тоді він ще називався Петроград, ну це не має значення врешті. Всі знають, що Гонта — це вся ця трагедія у Шевченка, вона вигадана, ця історія, нікого не вбивав своїх дітей. Але що тут нам важливо сказати? Це була вистава в сукнах, себто вона сцена була порожня. Маленький такий станок, так називається це, невеликий такий, мабуть, такий, як цей стіл, і кілька сходів по центру, і бічні такі сходи. Ну, що цікаво, в виставі було два народи. Ніколи в історії українського театру нічого подібного не було. Ну, є маса, є історична тема. А тут два народи. Що це за два народи такі? Ну, псевдоісторичні, театрально-історичні костюми, ці жупани, свити, шаровари. Ну, зрозуміло, як вдягаються люди на сцені. Історично більш-менш достовірно, але театрально, звичайно. І був ще один народ. Він називався «10 слів поета». Це було 10 актрис, абсолютно однаково вдягнених, однакового зросту. Вони були у таких довгих свитах, які жінки в українській, мабуть, носили ще кілька тисячоліть тому, в однакових сірих перуках. Тільки така крайка була кольорова, а то все було сіре. Їх не можна було розрізнити фактично. І грими були такі.
Це люди, які постійно знаходилися на сцені, і вони таки, да, були 10 слів поет, так вони називалися. Перше слово, друге слово. Вони були то живою декорацією, там забором чи тином отим, чи стіною, чи натовпом. Вони весь час були на сцені, статуарні. Тільки голоси різні. Він був фантастичний піаніст-імпровізатор Курбас, дуже талановитий хормейстер і балетмейстер. До речі, у нього працювали засновники українського народного танцю. Боже, забула, згадаю, Василь Верховинець, Надія Шуварська згодом. Вони починали там, так само, як оператори. Оператор Довженка, геніальний Данило Демуцький, був фотографом у Курбаса. Вони там всі починали. Видатний український, геніальний український філолог Андрій Ніковський працював з ними на початку 20-х років. Пізніше з ними працював Олександр Білецький. От, на них, на Курбасі навчався людина, з якою я мала щастя бути знайомою, це Шерех Шевельов Юрій. Якраз йому належить думка Шевельову, що Курбас створив новий театр для нової української нації, для нового прошарку української інтелігенти. І знищенням цього прошарку, або майже знищенням, практично був знищений цей театр. Так само, як сталося з художнім театром Станіславського. Це був театр, який базувався і розвивався на специфічній культурі російського інтелігента межі 19-20 століття, з його рефлексіями, ідеями, проблемами. І з тим, як ці люди від'їхали, були вбиті, знищені, був знищений художній театр. Студенти здивовані, коли я їм кажу, що ви знаєте, що між постановками Чехова в театрі Станіславського, останніми десь десяті роки, наступна була 1940 року. А весь час цього не було. Бо пан Всеволод Вишневський, знаменитий драматург радянський, просив на з'їзді партійному, щоб скинули толстовсько-чеховський бруд з пароплава революції. Так що можете собі уявити епоху, яку пізніше вони далі існували. Бо той період, про який я кажу, це з 16-го десь по 30-й рік, це найкращий період в історії українського театру.
Такого зростання, такого неймовірних здобутків, яких, так би мовити, потім ані до, ані потім український театр ніколи не мав. Оця реформація вже в цьому переказі зрозуміло, яка була. Так от, оці 10, повертаємося до гайдамаків, ці 10 слів поета. Коли в кінці йде так званий кривавий бенкет, там люди повбивали половину Умані, вони гуляють за сценою, там козачок, Саксаганський називав це курбалісія. Страшенно був збуджений, що як це можна, там повбивали людей, а вони танцюють десь за сценою, звучить цей козачок. Тобто ця поліфонія була недоступна людям, які звикли до іншої традиції. Так от, у цій виставі «Гайдамаки» в останній сцені, коли Гонта після того, як вбив дітей, звертається до тих 10 слів поета, бо історичний народ біля нього, він його підтримує. Він звертається до вічного народу, до етносу фактично, за підтримкою. І він його не підтримує, цей народ. Є історичний народ, зламаний, і є неетичний народ, і є етичний народ, вічний народ. І він є голосом совісті поета, голосом поета, і він не підтримує таку ціну перемоги, вбивство дітей, кров. Кров не може, які б благородні цілі хтось не виставляв, кров дитини не може нічого виправдати. В такий спосіб Курбас вперше в Едіпі і в Гайдамаках зафіксував ситуацію, коли герой і народ знаходяться в надзвичайно складних взаєминах, трагедійних. Ви подивіться на репертуари сучасних театрів, ви там трагедії не побачите або майже не побачите. Трагедія – це явище, яке свідчить про зрілість культури.